Е, Привіт, як тебе звати?
Ярослав.
А яку програму ти представляєш?
Е, Ми представляємо програму «Абалон». Це логічна гра е, на двох осіб.
А які, з якими труднощами ти зіштовхнувся, коли розробив цю програму?
Ну, труднощі в першу чергу це було е, як, ну, в нашій команді це розробити штуч, е, е, штучний інтелект, тобто для, щоб можна було грати самим, якби телефоном, не тільки людина проти людини. Е, так як е, п- ресурси телефону обмежені. Е, і також було проблеми з самим м, розробкою саме під Android, так як ми перший раз тільки під неї пишемо цю платформу.
Як, як ти вважаєш, хто сьогодні переможе?
Ну, я точно сказати не можу. Ну, переможе той, хто достоїн перемоги, а більше нічого не можу сказати.
Ти плануєш і далі займатися розробкою під Android?
Ну, так, я вважаю, що це перспективна сфера в наш час, так як е, вона нова і ще немає досить спеціалістів, так що якраз можна влитися.
Дякую, Ярослава. М, Сподіваємося, тобі сподобається.
Будь ласка.